Всіх вітаю. Сьогодні в нас дев'яте березня. Сьогодні в нас особлива дата для українців. Е, Сьогодні, <clears throat> дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, народився Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні двісті десята річниця з дня народження нашого поета, кобзаря, генія. Коротше, це людина, яка боролася за визволення українського народу. Ну, в цей знаменитий день я вирішив сьогодні, що теж заложу я свій сад, щоб, ну, то, тобто пам'ятати теж, знаєте, таку дату тяжко забути. дев'яте березня. Вчора був восьме березня, жінок поздравляли, сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченко. Я вирішив заложити свій садок. Зараз одягаюся і йдемо залажувати свій новий сад. Знаю, що багато напишуть, та так, зараз ви побачите, як це все буде робитися. І багато напишуть, що да, так можна, звісно, садити весь город цей. Ну, <laughs> народ, щоб так садити, треба теж до цього дойти. Ми, то саморобне, що ви побачите, то вже старший син робив, не менше, а старший син. Таким чином у мене посаджений геть увесь виноградник, ото, який ви бачили, то всі кущі, оце так само посаджено, зараз, як ви побачите на цьому відео. Так що не переключаємося, пишемо коментар, ставимо лайк, не забуваємо, що завтра у нас перший розіграш в цьому місяці. Так що не пропускаємо відео, пишемо. Ну, дивимося, значить, не переключаємося, не перемотуйте, бо потім десь щось пропустите і будете писати мені, а як ото те, а як оте. Коротше, все я вам зараз покажу на відео. Все, йдемо в сад. Ну що, починаємо. Поїхали.
Ну що, друга. <clears throat> Бистро, бистро все і скоро. Бачите, на холостих. Да, це ось вручну викопали. Тут корінь стояв, вишня колись росла, год п'ятнадцять назад. То да, тут потребувалося з півчаса добрих погайдати. Ну, а тут, бачите, воно зараз три секунди і готово. Це просто так от на холостих, не напрягаєсь. Можна швидше. Воно, дивіться. От і все. Бистро і скоро. Бур на п'ятдесят. Я тільки вспіваю колишки витягувати.
Приїхали, де був ще один пеньок. Зараз по пеньку будемо крутити. Тут колись теж була деревина. Дуже-дуже давно. Ну, зараз побачимо, як воно справиться. Та як, воно легко. Що йому справлятися. Пішло, як діти в школу. Наче нічого й не росло там. Так, привіт, садовод.
Привіт.
Хто ж на роликах по городі ходить? Надо ж на асфальт.
Та мені краще йти, чим їхати.
Да, ну ладно, давай, бо дід сада.
На.
Ну і тут ось в дворі, де дві обліпихи росли, отступили по метру до обліпих. Зараз тут одна буде ось один. Цей саджанець один буде посаджений, і тут ось паличка стоїть другий. Короче, це сімнадцята посадкова яма. Залишилася ще одна, буде вісімнадцять штук. Так, ями вже всі пориті в нас. Мішки я вже розвіз, тут ось лежать. Ще й два ось у цьому в тачці в мене. Зараз позаправляю ями спочатку. Ось отакий перегній. Сипець, бачите, воно він сипеться. Ось тут, блін, я не знаю, гляньте. Просто пух. І тут таке саме, і в цьому мішку. Ну, сипець, одним словом. Що буду робити? Зараз я по пів мішка в кожну яму сипцю, потім пів баночки, отак ось нітроамофоски, от, і пів баночки яраміла. Ну так, і потім землею, щоб, короче, щоб корні не касалися добрива. От. Поставлю потім шлангу. Ось у мене скважина тут рядом. Зразу підключу шлангу і позаливаю. Зараз поки закормлю ями свої, заправлю все, потім буду вже ставити саджанці, розносити і поливати. Щоб ви понімали, коротше, ось я, дивіться, пів мішка, осталося ще пів мішка, пів мішка всипав. Дивіться, тепер сам туди залазю, то в мене коліна нижче, дивіться, нижче уровні землі у цій ямі. Бо я це засипаю, а потім трамбую його, щоб воно, воно, дивіться, яка ямище. Вона поглибшки вісімдесят-вісімдесят п'ять сантиметрів, ну як де. Оце так от.
Зараз ось ось це сюди жухнуло, ось з мішка перевернуло, все, пустий. І дивіться, опа, туди затрамбував. І ще виходить, ще землю треба холмик підсипати. Аж потім саженець ставить, бо буде сильно низько, буде привита частина нижче уровня землі вийде, а нам же все не потрібно. Ну, коротше, так ось. Продовжую. Так, що ми далі робимо? Дивіться. Тут ось у мене нітрамофоска і яраміла заправлена, да? Кругом у всіх ямах. І ось. Тепер беремо, ось дивіться, в мене відро золи, ну попілу, ось. І я дві такі ці туди. І ще. Отак от. По дві штуки в кожну зроблю. А потім лопатою це все перетарабаню, ну перемішаю і потім притрамбую. Оце все. Так, заправив я це все діло. Лопатою розшарудив, наче й не сипав туди нічого. Розтворилося ті триста грам десь в цьому. Зараз ось що робимо? Притоптуємо. Так, притоптали. Бачите? Тепер робимо холмик. Отак, землю, землю туди насипаємо. О, да, тут ще землі треба сипати, блін. Коротше, холмик ось робимо. І не забуваємо, я буду ложити ось по дві, бо будете питати, що де, як. Ось, дивіться, в мене інспіратор, ось бачите в коробках. Зараз буду витягувати. Ось. І по дві, по два шарика. Ого, треба камеру ставити, бо не відкрию так. Так. Ось. І по два такі шарика. Де вони там? Ось. О, два шарика. Так, дивіться. І сюди ось, ось один шарик, другий шарик. Отак вони під кореневу. Все, і по два шарика в кожну лунку. Зараз я це все підготовлю, потім вже буду, щоб нічого не забути, не пропустити, буду по очереді по одній йти. Отак от оброблювати і потім рознесу саджанці і вже тоді буду ставити, заливати водою. Коротше. Ну, смисл поняли, да? Пів мішка перегною, пів баночки Нітроамофоски і трошки як більше як півбанки яраміли. Перелопатив, а і ще ж по дві ці, дві баночки попілу. От. Перелопатив усе діло, притрамбував, зробив холмик, положив на два шарика. Тепер саженець і присипаємо воду, заливаємо. Все, на цьому це і, і буде. Вже включу, покажу, коли вже все буде. Смисл, я ж не буду показувати кожну ямку, шарики ложу. Зараз усе зроблю, положу, тут у мене є, я запасся. От, ну. Все зроблю, підготовлю, посадю, а тоді вже включу, покажу вам молодий посаджений сад. Ну що, народ, все, закончив я посадку на сьогодні. Ну як на сьогодні? Ще вечором треба привезти. Посадив ось в дворі вмісто, вмісто обліпих, які викорчували, посадив. Оце ось Sugar Time і Річмей ось. Два перед порогом, так скажемо. Ну, в дворі, щоб виходиш, тут і затишок, якби і все йому буде. Зараз ось водичкою залю. І оце буде все. І тепер уже з нової пошти привезу останні, ще шість штук воно. Там все, ями, все готове, тільки просто поставити і залити водою. Зараз оце і все на цьому. Так, бачите? Тільки із нової пошти. Я вже зразу розмотав ножом, почекав, щоб не задержувати, бо вже відео і так затягнеться. Слухайте, це, це що то? Я такого ще не бачив, чесно. Ви подивіться, що це таке. Яка тут корнєва. Я навіть не, не представляю, це однорічне, двохрічне, чи яке це воно. Коротше, це саджанці я получив від Сергія Ярмоли. Сергій Ярмола, він е, також є, так як і я, ютубер. У нього свій канал. Посилання я зроб... е, зроблю в описі під своїм коментарем і під відео. Кому потрібно буде, звертайтеся. Качество ви бачите. Значить, зразу ж скажу по ціні. Значить, що тут лежить? У мене лежить тут персики. Це все тут дерева, шість дерев, шість персиків. Значить, Манон, Сатурн, Роял Прайд, Месамбріне, Донат і Фіделія. Оце Такі саджанці в мене тут. Значить, по каталогу по його, воно коштувало вісімсот шістдесят гривень. Оце сума цього всього, цієї покупки. Е, я заплатив за оце все. Е, Коротше, вісімсот гривень він мені виставив рахунок. Це, виходить, один саджанець сто тридцять три гривні, ну, штука, да? Доставка мені вийшла, кажу зразу, триста двадцять гривень. Оце за отаке. Значить, висота метр сімдесят з лишнім, почти метр вісімдесят. Оце, ну, оцих саджанців. Показую ще зблизька. Дивіться, воно тільки вчора викопане. Ось воно ще все мокре, бо я ще й трошки аж вимазався. Цей глинка, наче там. Ну, тобто вчора воно викопано. Отправив він мені вчора їх, і сьогодні це я отримав. Тут я вже все ось посадив. Саджанці мої стоять, дивіться, цілий ряд воно. Там, там. Осталося в мене шість посадочних місць. Зараз я якраз оце все досадю. І все. Ну, поки зараз піду відео монтувати. От. Потім вже ви, поки буде скидатися, я це все е, <clears throat> вже потім посадю. Значить, тепер по персиках, що у мене є, які персики я посадив. Скільки в мене? У мене виходить одинадцять сортів персиків. Ну, одинадцять названь. Значить, Манон, Сатурн, Роял Прайд, Масембріна, Донат, Фіделія. Це я замовив у Сергія Ярмоли. Е, замовив у Кравченка Анатолія Федоровича Річ Мей, Шугар Тайм і теж Сатурн. Ну, я його не вважаю, бо це два однакові, бо я з двох місць взяв Сатурн, то я за один вважаю. Значить, і ще тепер е, замовив атмосфера саду Флемінг Фюрі двадцять три, Перкуча Ромео і Симфонія. Це що касається персиків. От, значить, тут я вам сказав, сто тридцять три гривні оце мені коштував один, доставка триста двадцять. Потім Кравченко Анатолій Федорович. Я просив він по сто, по сто п'ятдесят я заплатив, доставка двісті двадцять. І з атмосфери саду вони найдорожчі, бо, ну, не знаю, так. Тобто з різних місць у вас є три ціни, три різні, це все, якби, по ваших рекомендаціях я це все купив. Значить, із атмосфери саду саджанці двісті п'ятдесят, груші по триста п'ятдесят я платив. Доставка чотириста п'ятдесят один гривень. Значить, груші ще я брав чотири штуки Міленіум, Чоюро, Олімпік і Секуї. Слива одна, киргизька чудова, вишні дві штуки, чудова, чудовишня і шалунья, ну як о, о, опилитель для Ось чудовищні. Все я тут ось уже, я ж кажу, посадив, зараз залишилося тільки ці посадити. Все, я вам ціни озвучив. Два я показав Кравченка Анатолія Федоровича і «Атмосфера саду». Сьогодні Сергій Ярмоли показав. І всі коментарі, кажу, всі <coughs> реквізити, посилання на його каталог та його сайт оставлю у себе у відео. Так що це так. На цьому, на цьому, мабуть, вже на сьогодні усе, бо мені зараз я ставлю відео на загрузку, а сам зараз подосадю оці, ну, шість штук, які тільки що я вам показував. Так що все, на все добре, до наступних відео.